А Путлер дебіл, повніший дебіл. От зараз зрозумієте, чому. Пам'ятаєте, коли він висловлювався, що якщо рубль втрачає, то більше в казну там рублів і більше там може розрахуватись з людьми, ну, цього папіру більше становиться. Ну, це ж економічний дебіл. Потім, пам'ятаєте, коли Крим вони віджали, він вийшов і кричав, що ми победили, ми победили, ну, перемогли, перемогли. Тоді. Ну що, Україна тоді була слабка, тільки зміна влади пройшла, ще, ну, Україна не зміцнилась. І він от так скористався ситуацією, порушив чужі кордони, там забрав чужу територію, і він цим пишався, ну дебільйо. І оце потім ще він казав, що движухи ми бажаємо, движухи. Зеленський тоді йому відповів, говорить: Ну, довбодятел, люди вмирають, що, які движухи, який ти там орешник оцей там хочеш випробовувати. Ну, дебільйо повне. І остання його виходка, і дивіться, от що після цієї виходки відбулось, коли він на IT-корпорації почав накатувати на Zoom, на Microsoft, зрозумійте, в чому тут фішка. Тут, якщо ти почнеш погрожувати, реально погрожувати корпораціям, наприклад, нафтовим, то тебя приберуть. Будь ти президент, хоч хто ти будь. А тут IT-корпорації, Microsoft, він може Рашу купити 10 разів, таких 10 раз, таких з людьми, з ресурсами, з цією територією. І Путлер цього дебільйо він не розуміє. І тільки він на цьому заявив, що душити корпорації, бачите, ну що, Microsoft не дуже тяжко допомогти Зеленському там в яких справах. І бачите, искусственный интеллект, зараз уже аеродроми погоріли, бачите, Кримський мост горить. От оце його погрози ще комусь, а там погрожує Гуглу, це буде тільки на руку України. І його зараз усі будуть рвати. А так що такі справи, все, на все добре, до слідучої зустрічі.